Кажу ж тобі, її вже треба готувати до дорослого життя. Дивися, що у світі твориться. Вона вже має розуміти, як цей світ працює, їй у ньому рости і орієнтуватися.
Та вона ж ще маленька.
Я хочу морозиво.
Ну яка ж маленька, вона вже в цьому віці має розуміти, що таке податки, зарплата, гроші, як це все функціонує.
Навіщо їй це знати?
Бо їй у цьому світі жити. Донечко, ти повинна знати, розуміти і орієнтуватися у цьому світі. Ось дивись, що таке податки. Ось я відкусив двадцять відсотків морозива. Це те, що називається П Д В, податок на додану вартість, двадцять відсотків. А те, що зараз відкусив, це податок із твоїх доходів, сорок відсотків. Все, що в тебе залишається, ось це.
Тато, іди ти нафіг за своїми податками. Я хочу жити у благотворчому суспільстві.